Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Вже вкотре доберемо перспективних монет на тисячу доларів в наш довгостроковий портфель. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх віруючих з світлим святом Великодня. Нехай вас та ваших родин все буде добре. Також хочеться побажати нам усім нарешті миру, а з фінансовою складовою, я впевнений, ми точно розберемось. Тож переходимо до теми нашого відеоролику. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо до нашого портфелю. Бачимо, що на даний момент ситуація виглядає наступним чином, а саме у нас мінус дев'ять відсотків. Хочеться відзначити, що якось нам не щастить на Т В Х. Зняв минулий відеоролик за день до того, як відбувся більш серйозний дамп. Тобто цілком можна було купити по дешевших цінах, але, як то кажуть, хто ж знав, зараз вже готувався до відеоролику, думаю, ось зайду на самому дні і буквально ринок відскочив. Е, ну і нехай. Е, бачимо, що зараз ситуація дещо оживилась, біткоін в нас коштує шістдесят три тисячі, ефіріум уже триста, за ними підтягуються альткоїни і якось, так би мовити, легше дихати. Е, як на мене, вірю в те, що буде продовжуватись ріст. Е, якщо ми говоримо не про якісь локальні, е, таймфрейми, то загалом очікую прийняття Ethereum і ті еф. Якщо він не відбудеться найближчим часом, то, скоріш за все, е, дану подію перенесуть на осінь, адже літо не надто хороший період для якихось серйозних рухів на ринку. Тим не менш, е, є в мене позитив, тому я продовжую формувати цю рубрику. В принципі, що би не сталося, я планую добирати кожного місяця на тисячу доларів задля того, щоб показати вам результат в рамках цього експерименту. Можемо ще коротко пробігтись по портфелю. Бачимо, що ситуація виглядає наступним чином. Е, ось усі активи відображаються, де профіт, а де, відповідно, е, збиток. Starknet, е, поки що нас не тішить, е, хоча глобально на просадці він виглядав непогано. Е, також нещодавно з'явились новини, що Оптимізм залучив ще дев'яносто мільйонів від фонду а шістнадцять зет, що не може не тішити. Бачимо, що це відобразилося ростом. Е, ей ай, е, також поки що розчаровує. Непогана точка входу в нас була по Wormhole. Е, це якісь більш старіші активи. Тут по факту ситуація нічим особливим не вирізняється.
Е, і тут вже в нас активи, які найбільше просіли, зокрема Aevo не виправдав очікувань, але тим не менш кожен актив цікавий і має хороший потенціал. Що ж, давайте перейдемо від слів до діла, а саме доберемо десять нових криптовалют. Переходимо безпосередньо до огляду активів, які я додаю в портфель в травні. Хочу нагадати, що тут не буде хай-ризик історії, адже знаю, що багато новачків дивляться дану рубрику і повторюють покупки за мною. Відповідно, жодних ректів нам не потрібно, тому ми працюємо з більш фундаментальними активами, десь колись додаємо більш ризикові, але все в міру нашого ризик-менеджменту. І перший актив – це ефириум, думаю, тут довго говорити не потрібно. Основний альткоін, навколо якого будується уся криптовалюта, що і казати, максимально вірю ефір, впевнений, що і ті еф буде прийнято, і загалом цієї монети в мене найбільше в основному портфелі. Думаю, цим всім все сказано. Рухаємось далі. Starknet, друзі, обіцяю, що я злажу з тієї голки і не буду купувати Starknet кожен місяць, але хочу усереднити нашу позицію, адже в один з місяців я купив Starknet, е, по високій ціні. Е, зараз доберемо його на сто доларів, і в нас середня ціна вийде близько один і сім, що доволі приємно, і вже в подальшому будемо, е, чекати якихось дій. Хочу нагадати, що Starknet справді має функціонал, тобто їхній токен Stark, е, є нативним в екосистемі, має якийсь функціонал, тому я сподіваюся, що в майбутньому він себе ще покаже. Повторююсь, на просадці він виглядав доволі непогано, його не зливали, тому знову ж таки це позитивний фактор. І на завершення додамо I M X, е, знову ж таки, все, що стосується ен еф ті, е, це якраз до проекту Immutable. Зараз якогось такого двіжу немає, але I M X також себе показує достойно, взагалі максимально, е, цікавий продукт, однак варто відзначити, що знову ж таки ціна зараз не маленька. Так, звичайно, він доходив і до чотирьох доларів, але пам'ятаю, що раніше фіксував по долару, і це в мене було два ікси. Ну, знову ж таки, зараз не дві тисячі двадцять другий рік, але тим не менш додаємо I M X на сто доларів. Далі переходимо до активів, які так чи інакше пов'язані з метою дропів, і перший це AltLayer. Е, тут подвійна історія, адже вони виходили на лаунчпулі Binance. Я максимально пристально стежу за такими проектами і вважаю, що він максимально перспективний. Нещодавно виходило багато позитивних новин, екосистема розвивається, токен цікавий, тому додаємо на сто доларів. І далі в нас Pyus Network. Все те саме, знову ж таки, ми купували його ще м-, два місяці тому.
І Pyus доростав до долара п'ятнадцять. Тобто в нас було два ікси від нашої точки входу. Зараз хайп на Solana дещо впав, і Pyus дуже сильно скоректувався. Бачимо, він коштує п'ятдесят три центи. Тобто, уявіть, лише нещодавно можна було фіксити долар п'ятнадцять, зараз п'ятдесят три. Ось такі реалії ведмежого ринку, тим не менш, я купую Pyus і закидую його також в стейкінг, розраховуючи на майбутні дропи. Зокрема, не так давно виходив токен Wormhole, який є також в нашому портфелі, і давали дроп, зокрема, стейкерам Pyus. Якраз таки до теми балансу хочу додати трішки ризику в наш портфель, адже бачу, що токен Pepe один з кращих на ринку на даний момент в плані відновлення ціни після корекції. Ну, його брати якось не цікаво, а їхній дочірній проект Bome якраз саме те. Тому беремо цей мем-токен на сто доларів. Знову ж таки хочу нагадати, що мем-токени – це ризикована історія, але ринок диктує нам свої умови, саме ці активи ростуть, тому варто на це зважати. Далі рухаємось в напрямку технологічних проєктів та штучного інтелекту і додаємо актив Injective. Тут варто відзначити, що це максимально хайпова монета, яка розривала усі чарти і на піку коштувала п'ятдесят доларів. Це при тому, що в дві тисячі двадцять другому її можна було брати по долару, але знову ж таки це, напевно, унікальний кейс. Зараз вона скоректувалася від піку на сто відсотків і знову ж таки можна її вже підібрати. Е, ніхто не знає, як поведе себе вона в майбутньому, але актив фундаментальний, цікавий і має хороші перспективи. Тому беремо на сто доларів. Рухаємось далі. Тут Oasis, знову ж таки, це вже більш цікавий актив, який, незважаючи на свою доволі серйозну капіталізацію, не має належного хайпу. Я не бачу, щоб його десь шилили, хоча, як на мене, він має потенціал, як і більшість активів, пов'язані з штучним інтелектом. Тому, знову ж таки, це, так би мовити, рівномірний баланс в плані ризику і профіту, тому додаємо Oasis в свій портфель. Ну і на завершення зачепимо ще один окремий сегмент на ринку, а саме протоколи ліквідного стейкінгу. Даний напрямок зараз на хайпі, адже доволі багато проєктів виходять. Не скажу, що вони виходять успішно, але тим не менш роздають дропи, викликають якусь увагу до себе і, знову ж таки, на даному тренді може бути хороший ріст. Тому додаємо такі монети, як EtherFi та Renzo. EtherFi вийшли доволі непогано, після цього монету запампили до семи доларів, що знову ж таки залучило велику кількість хом'яків. Після цього монета скоректувалась і зараз в районі чотирьох, що, як на мене, є непоганою точкою входу. Що стосується Renzo, там взагалі максимально печальна історія, незважаючи на підтримку Binance і, відповідно, вихід через Binance Launch Pool, Лістинг не виправдав наших очікувань, і після цього монету ще зливали доволі планомірно. Зараз пішов відскок, і знову ж таки бачимо, що Рензо продемонстрував двадцять п'ять відсотків росту, актив тримається сильно, і я вирішив також його додати в портфель. Однак зважайте, що монетка зовсім нова, не розторгувалася, легко може піти на корекцію і лише після довгої зони накопичення піти вгору. Але, як на мене, актив цікавий, пов'язаний з ефіром, тому чому б ні.
Що ж, друзі, тепер ситуація в нашому портфелі виглядає наступним чином. Ми проінвестували п'ять тисяч доларів, доволі багато цікавих та перспективних активів. Я впевнений, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде ще багато можливостей для заробітку. Нас чекає сім цікавих місяців, тому знову ж таки залишайтесь на каналі ДохідUA. Я ж за традицією вам дякую за перегляд, смачної вам паски і прощаємось лише до наступних зустрічей.